Доброго дня, діточки! Серед нас, українців, є дуже багато людей, відомих у всьому світі. Серед цих людей ви бачите на цьому портреті, це Тарас Григорович Шевченко. Його всі знають не тільки як е, відомого письменника, а й ще як талановитого художника. Тарас з дитинства дуже любив малювати. І е, рано вранці кожного е, дня він біг на річку. Як тільки сонечко піднялось, він біг на річку та малював там е, або на пісочку паличкою, або на клаптику паперу. Також він дуже е, багато малював, коли був у неволі, е, коли був далеко від України, е, від нашої неньки, від свого рідного краю. І сьогодні ми з вами будемо, як і Тарас, маленькими художниками. І теж, як Тарас, спробуємо намалювати його замріяний малюнок. На подвір'ї біля хати буду мрію малювати. Сперше намалюю сонце, щоб світило у віконце. Хмарка, з неї дощ іде, нехай пшениця гарно росте. Намалюю гарну хатину, щоби збиралась в ній уся родина. Біля хати намалюю вербу і калину, щоб всі знали мою Україну. Для малювання нам знадобиться фарби різнокольорові, пензлики, водичка, серветка та білий аркуш паперу. Уявно ділимо папір на три частини. Верхню частину ми замальовуємо, тонуємо блакитною фарбою, нижню частину зеленою тонуємо. А потім беремо наші фарби і починаємо малювати. І так, як в віршику, починаємо із сонечка. Малюємо сонечко. Потім у центрі малюємо пшеничку, тому що в нас є зараз жовта фарба, і ми її малюємо. Так, потім малюємо хмарку на небі, з якої в нас піде дощик.
Щоб дощик напоїв нашу пшеничку. Ось так. А потім починаємо малювати нашу хатину. Ось тут буде наша хатина. Ой. Так. Малюємо як квадратик, а потім у нас дах, а дах у нас солом'яний. Тому ми зараз ще візьмемо ось такий солом'яний дах у нас. Ось такими мазками ми вимальовуємо нібито солома. Віконечка в нас квадратні, а двері прямокутні. Ось так. Потім малюємо стовбур верби та кущик калини коричневим кольором. Малюємо листячко вербі, ось так, та листячко калині. У калини ягідки якого кольору? Червоного. А тепер стежка до нашої хатини. Ось так. Ось такий малюнок вийшов у мене, а я чекаю ваших робіт. І хай ваші мрії обов'язково збуваються. До побачення!